СлаваІсусуХристу! Сьогодні я отримав запитання: «Отче, а чи можна пити горілку?» І це запитання насправді не про горілку, воно про міру, свободу і відповідальність. Що каже церква і Євангеліє? Церква не забороняє алкоголь як такий. Сам Христос був на весіллі в Кані Галілейській. Апостол Павло пише Тимотею: «Вживай трохи вина ради шлунка». Отже, алкоголь сам по собі не є гріхом. Але Євангеліє дуже чітко говорить про інше. Пияцтво – це гріх. Втрата контролю – це гріх. Залежність – це гріх, який руйнує людину. Де проходить межа? Питання не в тому, що ти п'єш. Питання в тому, чи ти володієш цим, чи воно володіє тобою. Чи після цього ти здатний молитися, любити, поважати інших, чи не стаєш агресивним, байдужим, грубим, чи не руйнує це твою сім'ю, здоров'я, гідність. Якщо алкоголь забирає мир у родині, затьмарює розум, штовхає на гріх, робить людину залежною, тоді це не свобода, а неволя. Чесна відповідь священника. Я скажу просто і чесно. Можна випити, але не можна напиватися. Можна святкувати, але не можна втрачати гідність. Можна келих, але не залежність. А якщо людина знає, що один ковток тягне за собою падіння, тоді для неї найкраща дорога – повна тверезість. Не як заборона, а як шлях спасіння. Слово до серця, пам'ятаймо, наше тіло – храм Святого Духа, і Бог хоче бачити нас вільними, а не поневоленими. Не все, що дозволене, є корисним, і не все, що приємне, веде до життя. Висновок, тому відповідь така: не горілка є гріхом. Гріх – це втрата міри, свободи і любові. Нехай Господь дасть нам мудрість жити тверезо і тілом, і серцем, і духом. Амінь. СлаваІсусуХристу! Сподіваюся, це допоможе відповісти на запитання.